Ще для вас на сьогодні буде така інформація на два варіанти, які у вас негативні установки. Тобто це може стосуватися навіть тих людей, які в парі, і у вас можуть бути однакові установки. Це таке теж може бути, так мені кажуть. І так. Так. Тасуємо карти номер 1 і номер 2. Які ж у вас негативні установки? Номер 1. Які у вас установки? Так, у вас установка є така, <laughs> не знаю, чого так. Це знову ж таки не всіх стосується, але мені більше передають, що всі, знаєте, чоловіки козли, всі всім зраджують, всі поганці, всі якісь покидьки, такі йдуть слова цікаві. Тобто, що вам передають, потрібно, ну, чому мені смішно? Тому що ви якось, знаєте, ніби комусь хочете доказати, що це не так. Тобто кожен раз ви говорите на людях, от мені показують, що ні, ні, я так не думаю, це не про мене, але насправді ви такої думки про всіх чоловіків. Тобто, що вам передають, потрібно, ну, змінювати, звісно ж, ці установки, змінювати ці упередження. І пам'ятайте, якщо вам десь колись з чоловіками не повезло, то обов'язково ви будете щаслива. Тобто як ви можете бути щасливою в коханні, якщо ви самі в це не вірите? Тобто як? Як може вас почути, якщо ви в це вірите, да, ваш рід, ваші предки, скажімо так, таке слово, да, що я спілкуюсь на суржику. І як може почути вас Всесвіт в цілому, там карта бажань, можливо, якась є у вас, можливо, якийсь віш-ліст, чи як він там правильно називається, тобто там, де ви записуєте те, що ви хочете. Але ви все одно будете от в цій позиції, в лабіринті, тому що вам попадали саме такі чоловіки, і ви зневірились. Тобто від цього вам потрібно позбутися. Отака для вас цікава інформація. Так, номер 2. Які ж у вас негативні установки? Тобто, отака карта. У вас негативні установки йдуть з дитинства. І ви бачили якийсь негативний сценарій. Тобто, знаєте, як ну, там, бабусі, прабабусі, дідусі, ви щось бачили кожен день не дуже хороше, скажімо так. Ну, маю на увазі, можливо, якісь там були п'янки, ще щось. І або для вас це стало звичкою, нормою, що чоловіку треба угождати. От звідки у вас така інформація, звідки у вас взагалі така позиція? Мені отак от кажуть. Тобто теж потрібна установка, що тут потрібно чоловіка ублажати, <laughs> якась така цікава установка. Отака для вас інформація на сьогодні. Всім бажаю гарного вечора і старайтесь позбуватися цього всього, тому що це все захламляє вашу голову і душу.